Чули вже дзвенів дзвінок. Починаємо урок. У нас сьогодні в класі свято. Гостей прийшло до нас багато. Ану ж на них ви подивіться. І веселенько так всміхніться. І всі разом скажіть.
Добрий день! Ми вам раді, люди добрі, і вітаєм щиро вас, і запрошуєм ласкаво на урок у перший клас.
Всі сідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, гарно руку піднімати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Давайте прочитаємо з вами девіз нашого уроку.
Працюю наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилина не втратилась марно.
На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами користуватися п'ятьма правилами. Перше правило – це правило піднятої руки. Покажіть мені, будь ласка, як це виглядає. Так, молодці. Друге правило – співпраця в парі. Третє правило – уміння слухати. Четверте правило – працюємо творчо. Що означає працюємо творчо? Що означає працюємо творчо? Тобто висловлюємо свою думку, тому що кожна дитина має право на свою думку, на власну думку, так? Так. І п'яте правило – працюємо активно. Любі дітки, я вас дуже люблю. Які ви сьогодні гарненькі, мов сонечка, як чудово сяють ваші очки, рум'яніють рожевенькі щічки. У вас хороший настрій?
Так.
Так. Тож зручно розташовуйтесь, і ми з вами трішки поміркуємо. Як ви думаєте, хто найголовніший на землі? Роман.
Я вважаю, що найголовніше на землі це мама.
Це мама, так. Максим як думає, хто найголовніший на землі?
Я, я думаю, що найголовніша людина на землі це мама.
Так. А хто найголовніший, Вікторія?
Я вважаю, що
На землі.
Люди...
Що найголовніше?
Найголовніша людина на землі – це людина.
На землі. Так, звичайно, людина. А як ви гадаєте, яка людина найголовніша? Наталка.
Я думаю, що найголовніша людина на землі – це тато.
Це тато. Хто ще які має думки?
Я вважаю, що найголовніша людина на землі – це мама.
Це мама ще. Максим.
Я думаю, що найголовніша людина – це дідусь.
Це дідусь, так? А ви хочете побачити найголовнішу людину на землі?
Да. Да.
У мене в руках є чарівна скринька, у якій знаходиться найцінніший скарб планети Земля. Зараз кожен з вас загляне в цю скриньку і зараз кожен з вас загляне в цю скриньку і побачить найголовнішу людину на землі. А секрет вмієте тримати?
Так.
Тож поки кожен з вас не загляне в цю скриньку, ви не маєте розповідати один одному, кого ж ви там побачили. Домовились?
Да.
Бачили? Тож кого ви побачили в цій чарівній скриньці? Мікі Мауса, так? Ви Мауса кого побачили? Кого побачили? Себе побачили, так? Ви побачили в чарівній скриньці себе. Адже людина найцінніший скарб. На нашій дошці ось така квіткова галявина. Давайте прочитаємо в наших квіточках, яка тема сьогоднішнього нашого уроку. Будь ласка. Отже, наш урок з вами сьогодні присвячений правам дитини. Ось ми говоримо права дитини. А хто це така дитина? Хто це дитина, Наталя?
Дитиною вважається людина до вісімнадцяти років.
Якщо вам ще не виповнилось вісімнадцять років, то ви вважаєтесь дитиною. Ви ще ростете, ходите до школи, розвиваєтесь фізично і духовно. У неньки народилося дитя. Дитя моє, Бог дав тобі життя. І щоб ніхто не заподіяв шкоди, тобі, маленький громадянин, Бог дав закони нашого народу. У нас на дошці ще, ви бачите, ось таку чарівну скриньку. Ми на протязі уроку будемо на ній бачити нові слова. А так, як ми сьогодні говоримо про права дитини, до нас на урок завітав правознайко. Він разом з нашими гостями буде спостерігати за вашою роботою на уроці. Кожен з вас є неповторний, який живе сьогодні, і саме більше таких, як ви, ніколи більше на землі не буде. Дітки, ви говорите по-різному. Кожен з вас має з вас свою родину, свою домівку, кожен з вас має своїх друзів. І через те, що ви такі різні, інколи виникають суперечки. Але ви завжди повинні пам'ятати, що ніколи не можна ображати людину. Не можна принижувати людську гідність. І тому люди живуть, дотримуючись певних правил. Без правил життя було просто неможливе. Існує чимало правил. Які ви знаєте правила? Які правила існують, Ігор?
Правила в школі.
Правила в школі, так, Вікторія.
Правила вдома.
Правила вдома, в сім'ї, так. Веніамін.
Правила на уроці.
Правила на уроці, Наталко.
Правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху, так, Максим.
Правила в сім'ї.
Так, право в сім'ї, Вікторія.
Право в іграх.
Право в іграх, так, добре. Існує чимало правил, безліч. І серед них є такі правила, які зобов'язані, зобов'язані виконувати всі люди. А найголовніше правило, дітки, в нашій державі називається закон. І зараз ми ось у нашій скринці відкриємо перше наше слово закон. Найголовніше правило в нашій державі. А в якій державі ми з вами живемо?
В Україні.
Ми живемо з вами в Україні, так. А основним законом нашої держави є Конституція України.
Конституція України. А що таке Конституція? Вам розкажуть наші маленькі консультанти, які підготували інформацію. Будь ласка, Діма, Крістіна.
Конституція – це основний закон будь-якої держави. В ній записані всі правила, за якими повинні жити люди будь-якої країни. І правила ці ні в якому разі не можна порушити. За допомогою Конституції батьківщина піклується про своїх громадян.
Так, дітки, ось це маленька книжечка Конституція України, в якій записані всі закони нашої держави. А у вас, маленьких громадян України, є своя Конституція, Декларація прав дитини.
Декларація прав дитини – дуже важливий документ, в якому визначені права дитини. Вона була проголошена двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Генеральною асамблеєю О О Н.
Добре, дякую вам. Сідайте. А що таке О О Н? Як розшифровуємо О О Н? Це Організація Об'єднаних Націй. Організація Об'єднаних Націй, так? Ми живемо, ми живемо з вами в правовій державі. А були часи, коли люди жили в рабстві. Були кріпаками. Людину в той час можна було продати, можна було розлучити маму з дитиною, чоловіка з дружиною. І пройшло людство дуже довгий час, щоб поступово відвоювати свої права. Люди всього світу зібралися і створили організацію, Організацію Об'єднаних Націй. Це організація, яка з'єдналася, метою якої було, метою якої було підтримувати мир на всій землі. А зараз послухайте інформацію наших маленьких істориків. Наталії, Сергій, Валерій, Вікторія Людмила.
У різні епохи неоднаково дивились на виховання та догляд за дітьми.
Так.
Аж, аж у п'ятнадцятому, шістнадцятому столітті на дітей починають звертати увагу.
п'ятнадцять.
Шиють дитячий одяг, створюють дитячі іграшки, пишуть дитячі книжки, дитячі пісні та музику.
Сергій.
Різні Діти не мали бігати, носили до садочку, а коли виростали, кожен був як дорослий. Дітям було нелегко, бо колись не було законів, які б оберігали їх життя.
Декларація – це просто оголошення всіх прав. Для людей права, звичайно, треба, щоб усякий знав. Знаємо, що усі це рівні від народження права, і людина змалку вільна, наче в небі синій птах.
Права дитини ми мусимо вивчити сумлінно. Це так важливо, так потрібно. І напевно знати в наші дні, коли з нами справедливо вчиняють, а коли і ні.
Знають маличко всі діток треба вчить оберігать, і ніхто у всьому світі нас не сміє ображать. Треба діткам в всьому світі не сваритись, а дружити. І по правилам хорошого, по закону треба жити.
Тож прочитайте, завчіть на пам'ять. Порадьте і друзям прочитати. Хай прочитають тато й мама. Закони всім потрібно знати. Кожна дитинка – це немов маленьке деревце. І як садівник плекає свою квіточку, так і держава піклується про вас, маленькі громадяни, щоб виросли дужими та розумними громадянинами. Дітки, серед дітей ваших є право на відпочинок. Давайте ми скористаємось цим, цим правилом і трішки з вами відпочинемо. Зараз ми виконаємо психогімнастику для того, щоб відпочитися, відпочити і набратися бадьорості на подальшу роботу. Стали. В цьому класі всі друзі.
Так, я, ти, він, вона.
Посміхніться один одному. В цьому класі всі друзі.
Так, я, ти, він, вона.
Погрозіть один одному. В цьому класі всі друзі.
Так, я, ти, він, вона.
Помахайте один одному. В цьому класі всі друзі.
Так, я, ти, він, вона.
Сіли. А зараз уявіть, що ви маленькі немовлятка, які, що немовлятка маленькі роблять? Люблять багато спадки, так? Давайте ви зараз трішки приляжете і відпочинете.
Все, не заснули? Так, сіли всі рівненько. У дитини права є, бо дитина – це святе. Мама нас захищає, бо права наші знає. А чи знаєте ви свої права? Зараз ми перевіримо. Повторимо наші права. А тепер в нас буде гра. Якщо право є в законі, то знайдіть його мерщій. А якщо його нема, буде в класі тишина. Усі дітки мають право на особливу турботу. Тіна знайшла. Прикріплюємо наше право на дошку. Усі дітки мають право їсти тільки чіпси і сухарики. Усі дітки мають право на захист. Дімка молодець. Дімка знайшов. Це Дімка, будь уважний. Будь уважний. Прикріплюємо наше право на дошку. Так, дякую, сідай. Діти всієї землі мають рівні права. Роман молодець. А ще дітки мають право на мирне життя. Молодець. Дітки мають право читати чужі листи. Усі дітки мають право на родину.
Діти мають право на отримання допомоги. Обережно, обережно. Кожна дитина має право на вільне спілкування. А ще ми, дітки, з вами навчаємось в школі. І кожна дитина Ігор, має право на навчання, так? Будь ласка, прикріплюй табличку. А ще в нас є найголовніше право – це право на життя. Молодці. Молодці, гарно впорались своїми, своїм завданням. А сьогодні, дітки, казкові герої дізналися, що в нас буде урок права дитини. І тому вранці мені передали ось такі листи. Дозволяєте один лист відкрити? Дозволяєте? Давайте я відкрию один лист. І побачимо, що ж там є, що ж вони нам передали. У бочку з сином посадили, засмолили, покотили і пустили в океан. Так звелів їм цар Султан. З якої казочки цей лист? Наталя.
Це я вважаю, що це лист зі казочки «Цар Султан».
Казочки цар Султан, так? А які права були порушені тут в цій казочці?
На, на життя.
Максим. Найголовніше право на життя, так? Тому що дитина могла загинути в хвилях океану, так? А зараз, дивіться, тут є багато листів. Я вам роздам по одному. Зараз ми поділимося на групи по чотири учня. І ви впораєтеся самостійно з цим завданням. Дізнаєтесь, з якої казочки цей лист і які ж права були порушені в цих казочках. Домовились? Діма, швидше. Ну що ж, ваше завдання прочитати уривочок казку. Будь ласка, Андріан, ви можете підходити. Крістіна, Сережка, можете підходити один до одного.
Хто впоралися, можете сідати. Хто впорався, можете сідати на своє місце. Читали? Впоралися з завданням?
Так.
Так, давайте почнемо з першої групи. Скажіть, будь ласка, з якої тихесенько, Наталко, не заважайте, Сергій. З якої казочки ваш лист? Ігор.
Це лист казки семеро козенят.
Вовк і семеро козенят. А чиї права тут порушили в цій казочці, Максим?
На життя.
Чиї права?
Козеня.
Права козенят. І яке правило було, право було порушено, Вікторія?
Право на життя.
Було порушено право на життя. Добре, дякую. Друга група. З якої казочки ваш лист? Максим, з якої казочки ваш лист?
Івасик Телесик.
Ваш лист казочки Івасик Телесик, так? І яке право було порушене в цій казочці? Каріна?
Право на сім'ю.
Було порушено право на сім'ю, так? Третя група. З якої казочки ваш лист? Андріана?
Ця казка, цей лист з казки Коза Дереза.
Коза дереза, так? А чиї права тут порушили в цій казочці? Роман?
Були порушені права зайців.
Зайчика, так? І яке право порушили? Крістіна?
Було порушене право на дім.
Право на дім, так? Право на власну оселю. Добре, дякую. Четверта група. З якої казочки ваш лист? Веніамін?
Наш лист з казочки «Діти, я хочу на бал».
Ти прочитав: дітки, я хочу на бал, а мене примушують працювати без відпочинку. З якої казочки? Валерій, Валерій.
Цей, цей лист казочки Попелюшка.
Лист? Попелюшка, так? А чиї права тут порушили в цій казочці? Чиї? Дімка, чиї права були порушені в цій казочці?
Порушені права
Так?
Попелюшки.
Попелюшки. І яке ж право порушили? Наталя?
Право на відпочинок.
Були порушені право на відпочинок. Так? Вам казкові герої дуже вдячні. І я ваші поради консультації обов'язково їм передам. А тепер зіграємо гру так чи ні. Якщо так, ми два рази плескаємо долоньки, якщо ні, тупаємо ножкою. Раз, два. Будьте уважні. Кожна людина має право на своє ім'я. Можна бити дитину. Не можна відвідувати лікарів. Всі діти рівні між собою. Не можна ходити до школи. Не можна ходити до школи, так? Чи можна? Ну давайте ще раз подумайте над цією відповіддю. Можна примушувати дитину тяжко працювати. Можна, так. Можна ображати дітей. Поважати своїх батьків. Треба жити в злагоді і в мирі. Так. У Декларації прав дитини, дітки, сказано, що жодна дитина не повинна бути скривдженою. А ще я знаю, що дітки нашого класу підготували таку малесеньку сценку. Будь ласка.
Два, два, три, чотири, п'ять. Лиса, зайчик, совеня. Мене є цукерка, є скакалка, є люстерко.
Іди сюди, малюк пухастий, мусиш все мені віддати. Дай скакалку, дай цукерку, та й нащо тобі люстерко? Це воно мені згодиться, я ж красунечка лисичка. Конверті лисиця, ти, звичайно, не читала. Є такий закон на світі. Це серйозна дуже справа, ображати не маєш права себе слабших і малих, тож вітайся малюкові, бо такий закон для всіх. Ти, зайчисько, пам'ятай, про права все добре знай. Про дитинство, про щасливе, думаю, що це можливо.
Скажіть, дітки, а чиї права тут були порушені? Наталка?
Права зайчика.
Були порушені права зайчика, так? А яке право, право порушили зайчика, Вікторія?
На свої речі.
Було порушено право на власні речі, так? Лисичка хотіла забрати в нього і цукерку, і скакалку, і люстерко, так? Добре, молодці. Поаплодуйте нашим лисичкам. А ще, дітки, вам потрібно знати свої права. Але ви, кожен з вас, має ще й обов'язки. У вас на парті є ось такі сигнальні картки «Права, обов'язки». Зараз ми побачимо, чи знаєте ви права і обов'язки. Якщо це право, то ви піднімаєте карточку права. А якщо я читаю про обов'язок, то ви сигналізуєте карточкою обов'язок. Берегти книги, дотримання правил руху, старанно вчитися, старанно вчитися, старанно, старанно вчитися. Дітки, як ви вважаєте, це обов'язок чи право? Ваш обов'язок старанно вчитися, так? Ігри, відпочинок, розваги. Так, кожен з вас